Твій комбайнер заїжджав не, не, не в той кусок.
Ні, ні, у мене ж все, контури красиво.
Тебе все контури, це G P S, карти, так як і в нас, да?
Да, да. Сто відсотків, сто відсотків.
Ні, ну буває. У нас е, різні ситуації бувають. Я просто другий раз, як дивлюсь в інтернеті, знаєш, там хтось кудись заїхав, крики, шум, гам. Блін, та це господарські відносини. Ну, заїхав, може бути таке. Ну, виїдь, отдай, блядь.
Віддамо, ну то що, да, сто відсотків, сто відсотків.
Скажи. А, а буває такого з мухи слона роблять, що, що аж капець.
А знаєш що? Бо людям скучно в селі.
Не.
І от інфопривод, блін, посваритися.
Так я ж теж, от диви, скуч. Інфопри... Да, так оце ж теж мені скучно стало, бач, в соцмережі пішов. А чого ти так не.
Правильно зробив.
Ти то є в соцмережах, а чого не так часто?
А не було кому розказати, вже ж розказав. Да.
Да, то тепер ти будеш, завтра ти підеш.
І саме головне, ми ж не конкуренти, що нам.
Ні, так правильно.
Тільки по-братськи.
Так я ж тобі розказав, все безплатно, правильно.
Безплатно.
А всі, а всі думають, що е, так само і одноосібникам, так само і одноосібникам підказуєш, розказуєш.
Ну.
Ну, а вони думають, що це якщо великий, то це ти. То, пожалуйста, займайтесь взагалі без питань.
Хочеш захопити.
Все рівно зерно привезете, як не нам, то ні було.
Да.
Скажи.
Сто відсотків.